Тільки не зелений.
Вау, білий, та
Вау-ефект.
Щось новеньке.
зараз.
Мандраж пішов. Ти. А можна тримати руку?
Щось мені підказує, що воно зараз просто впаде.
Друзі, всім привіт! Сьогодні я проводжу новий Дженга Челендж зі своїми друзями на тисячу гривень. Сьогодні в челенджі приймають участь наступні мої друзі: Міра, Іванка, Толя
Гей. Привіт.
Привіт.
і Мірослав.
Привіт.
Друзі, умови челенджу у нас дуже прості. Я вважаю, всі грали в цю чудову гру. У нас не просто брусочки, а вони у нас кольорові. І є у нас кубик. Будемо кидати кубик. Який колір у вас випадає, ви його обов'язково його дістаєте та кладете наверх нашої вежі. У кого вежа впала, тот вибуває. І далі ми робимо нову гру, і у нас вже буде троє, потім двоє, і ось так ми виявимо нашого фіналіста і переможця нашого челенджу. Всім все зрозуміло?
Так.
Так.
Ну що, поїхали!
Поїхали.
Зараз ми розіграємо, хто буде яким по черзі тягнути ці наші брусочки. Все.
Я перший, ти другий, третій, четвертий.
Да. Починаємо перший раунд. У нас чотири учасника. Я буду зараз всім кидати кубик, а потім в фіналі учасники будуть кидати один другому. І так, Толя, ну що, готов?
Так.
Поїхали. Червоний. Толя, ти грав до цього?
Ну, декілька разів грав, десь разів п'ять, мабуть, максимум.
Багато разів? Да. Ага. Так, Міра.
Що таке?
Червоний. Ось так.
Угу.
Іванка.
Угу.
Чорний. Білий колір. Чорний. Опасненько. Не поспішай. Жовтий.
Жовтий.
Е, зелений.
Да, да.
Так, так, зеленого ще не було. Толя.
Бережать.
Червоний.
Да. У меня только один уровень тут есть.
Ну. Все. Все, Толя.
До побачення.
Вибув. <laughs> Друзі, у нас наступний раунд, вже нас троє учасників. Так, ну що, Міра, готов?
Ну да.
Поїхали. Білий. Червоний. Це твій колір.
Угу.
Міра.
До речі, теж є кофточка.
Зелений. Да.
Вау!
А чому у мене тоді не жовтий?
Дивіться, як збиваються кольори.
Не вийшло.
Я піду передягнусь.
Є.
Ох.
Червоний.
Опа! Іди до мене.
Чорний. Міра. Зелений. Знов твій колір. Так, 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 так.
Знайшла. Та ні, щось воно тут не йде, а то я не хочу. Зараз руки будуть труситися.
Та чого?
Так. Є.
Поки воно так впаде.
А зараз перевіримо.
Перевіримо. Ні. Так, Мирослав. Синій. Опа. Знайшов, знайшов, да?
Угу. Та все, все. Казали, довго-довго буде.
Впаде. Все.
Жовтий. Ще не було.
Угу.
А, ні.
Угу, там вже з самого низу.
Це жесть.
Ні.
Мені страшно. О, ось цей.
Коротше, мені зараз...
Ставити треба.
Є!
Є! Зелений. Який колір?
Тільки не зелений.
Тільки не зелений. Друзі, а перед тим, як ви дізнаєтесь, який буде в Мирослава колір, обов'язково підпишіться на цей канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, буде ще багато класних таких різних челенджів. І так, Мирослав.
Тільки не зелений.
Зелений! Ух ти, ви дивіться, що він робить. Ох, цей Мирослав. Так, Іванка.
Вже страшно.
Червоний. Є.
О, білий.
Білий. Білий.
О, вау, білий. Та
Вау-ефект.
Щось новеньке.
зараз. Є.
Знайшла. Опа. Жовтий. Твій колір.
О, щось мені підказує, що воно зараз просто впаде.
Да?
Назад, да? <laughs> Назад, назад тоді, да?
Мандраж пішов. Ти. А можна тримати руку?
Ух.
Мирослав, ну знову ти, який колір?
Це вже мені здається.
Немає різниці.
Ну на, зелений.
Зелений. Я ж...
Опа. <laughs> Червоний.
Ні.
Синій.
Оу.
Зелений?
Так.
Що за хардкор?
Біла.
Мені здається, треба ліво трошки
А що тут?
Да, да, да.
розгрузити.
Ага.
М-м. Ні. Ні. Хвилинку.
Все. Друзі, ось і настав фінал. У нас два учасника – Мирослав та Міра. Але перед тим, як почати, друзі, обов'язково підписуємось на канал, нажимаємо на вподобайки, на дзвіночок. В мене буде ще багато класних різних челенджів. Давайте на суєфа, хто буде перший у нас витягувати, і ви один одному будете викидувати кубик, щоб ваш суперник такий колір і тягнув.
Угу.
Будеш перша чи друга?
Угу. Перший. Ага.
Чорний. Синій.
Синій.
Міра, а ти перший раз граєш?
Останній раз, мабуть, я грала років, може, десять назад. Мабуть, як перший раз. Так.
Є.
Так, червоний.
Червоний. Зелений. Зелений.
Зелений.
Що ти робиш?
<laughs> Спробуй.
Ух ти.
Ага.
Ух ти.
Жовтий.
Це нелегко, друзі.
Центральна, центральна.
Я не можу. Ні, вона не йде. Що робить? Юху! Я змогла. Це вже плачу.
Білий. Ми ще білий навіть не трогали.
Ого.
На.
А якщо я поставлю сюди, що воно буде?
Червоний.
Червоний.
Ну, є, мабуть, що.
Все.
Друзі, все. Я зробила все, що могла.
Мирослав, я тебе вітаю з перемогою в челенджі.
Дякую.
Були моменти, коли ти просто на, на грані був в попередньому етапі, тут на грані поставив е, верхні брусочки, але ти був найкращий сьогодні, тому вітаю з перемогою. Ти був найкращий.
Дякую.
Підписуємось обов'язково на канал, нажимаємо на вподобайки, ставимо дзвіночок, буде ще багато класних різних челенджів. А на сьогодні все, бувайте!
Пока!
У!